Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про найкращі скіни епічної рідкості, які ви повинні купити хоч один з скінів, про які я буду розповідати в ролику. Але перед початком цього відеоролика поставте, будь ласка, подобайк і підпишіться на мій канал. І ми починаємо. Амбер де ла Вега. Амбер де ла Вега є дуже крутим епічним скіном, який ви повинні купити, бо цей скін реально заслуговує свою ціну. Богор! Богор дуже крутий і класний скін з гарною анімацією атаки і ульти. Ну і сам цей скін виглядає на всі сто відсотків. Гладіатор Колет. Гладіатор Колет є крутим і класним скіном за сто сорок дев'ять кристалів, який подобається багатьом гравцям, в тому числі і мені. Тому і цей скін попав в цей відеоролик. А ми продовжуємо. Десперадо Поко. Десперадо Поко дуже крутий і класний скін на Поко. Цей скін є моїм улюбленим скіном на бійця Поко. Думаю, вашим теж. У мене є цей епічний скін, а у вас? Ді Джей Емс. Ді Джей Емс є дуже крутим скіном за п'ять тисяч блінгів, який я рекомендую вам купити або вибити з стардропу. Напишіть в коментах, чи є у вас цей скін і як ви його отримали. Буде цікаво почитати. Затонувша скриня Гріф. Затонувша скриня Гріф є новим скіном, який вийшов в піратське оновлення, про яке в мене є ролик, рекомендую подивитися. Імператриця Бонні. Імператриця Бонні є найкращим скіном на Бонні, який подобається дуже великій кількості гравців Brawl Stars. Думаю, вам теж він заходить. Корал Бель. Корал Бель є дуже крутим і красивим скіном на Бравлера Бель, який я рекомендую вам купити, якщо ви маєте на аккаунті п'ять тисяч блінгів або сто сорок дев'ять кристалів. Зомбі-піратка Бібі. Зомбі-піратка Бібі є новим скіном з колекції Прокляті пірати. Цей скін є дуже крутим, класним, красивим і заслуговує на свою доволі недешеву ціну в кристалах і блінгах. Королева джунглів Мейсі. Королева джунглів Мейсі є дуже крутим скіном на персонажа Мейсі. Цей скін є моїм найулюбленішим скіном на цього бравлера. Кістяний ворон. Кістяний ворон є дуже крутим і класним скіном на ворона, який подобається багатьом гравцям, тому я рекомендую вам його купити. Крокодил Бастер. Крокодил Бастер є класним скіном на Бастера. Цей скін, думаю, вам найулюбленіший скін на Бастера, бо мій так. Місячний Спраут. Місячний Спраут є бомбезним скіном на Спраута, який я рекомендую вам його купити, якщо є можливість. Мега Муха Беа. Мега Муха Беа, на мій погляд, найкрутіший скін на Беа. Думаю, ваш теж.
Вони Отіс. Вони Отіс найкращий, як по мені, скін на Отіса. Крута анімація атаки і ульти, красива модель бійця. Коротше кажучи, кайф. Примарний рицар Френк. Примарний рицар Френк є одним з найкращих скінів на персонажа Френк від Supercell Make. Всім рекомендую його до покупки. Сніжна королева Амбер. Сніжна королева Амбер є од... Сніжна королева Амбер. Сніжна королева Амбер є вже другим скіном на Амбер в цьому відеоролику. І не просто так. Цей епічний скін дуже крутий і класний, тому відразу після його виходу багатьом цей скін сподобався. Суперфанатка Емс. Суперфанатка Емс є моїм найулюбленішим скіном на бравлера Емс. І з цим не можна сперечатись. Цезар Сем. Цезар Сем є моїм найулюбленішим скіном на Сема. Він у мене, звичайно, що є, і граю тепер на ньому завжди. Підступний Мортіс. Підступний Мортіс один з моїх найулюбленіших скінів на Мортіса. Думаю, ваш теж. Кочівниця Тара. Кочівниця Тара є дуже крутим і класним скіном на бравлера Тара. Тому якщо ви хочете собі скін на Тару і у вас є сто сорок дев'ять кристалів або п'ять тисяч блінгів, купуйте цей скін. Ультрабурильниця Джекі. Ультрабурильниця Джекі, на мій погляд, є найкращим скіном на Джекі з усіх, які є в грі. Валькірія Джанет. Валькірія Джанет є одним з найкращих скінів на Джанет. Тому якщо ви хочете, можете купити цей скін. Ну і все, це був останній скін, про який я хотів вам сьогодні розповісти. І я буду з вами прощатись. Удачі вам!